Привіт, друже! Ти, напевне, вже знаєш, що ми живемо на прекрасній планеті Земля. Наша планета дуже багата на різні дорогоцінні ресурси, які добувають в надрах нашої планети, а також які знаходяться на поверхні Землі. Водні ресурси – це річки, озера, моря, океани. Кліматичні ресурси – це дощ, сніг, сонячна енергія та енергія вітру. Біологічні ресурси – це рослини, тварини. Мінеральні ресурси – це вугілля, нафта, природний газ, кам'яна сіль, глина, природній камінь, дорогоцінне каміння. Сьогодні у нас з тобою буде дуже незвична аплікація з природного матеріалу, а робити ми її будемо із маленьких камінців. Подивись, які роботи можна з них зробити. А ми з тобою будемо робити ось таку гарну грону винограду. Для роботи візьми ось такі матеріали. Спочатку виклади грону винограду на кольоровому картоні та наклей її, а також наклей гілочку та листочки. Ось так в тебе вийде. А потім візьми фарбу та розфарбуй. Ось така гарна грона винограду вийшла. Пам'ятай, треба берегти нашу планету, бережливо використовувати і заощаджувати її ресурси. Дякую тобі за увагу. До зустрічі!